Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Улюблені во Христі браття і сестри, сьогоднішня неділя в православній церкві цікаво називається неділя прирозслабленого. Ми слухали цікаву історію, євангельську історію про хвору людину, розслабленого чоловіка, який тридцять вісім років хворів і у своїй хворобі з великою надією лежав біля овечої купальні. Раз у рік у цю купальню сходив Дух Святий, Ангел Господній, написано в Євангелії. Збурював воду, і хто перший входив у цю воду, зцілювався, яку б не мав болість. тридцять вісім років людина лежить біля цієї купальні і чекає, з надією чекає на зцілення. тридцять вісім років. Уявіть собі, який час. І яка велика віра в цієї людини, яка велика надія. А найважливіше в цій ситуації, уявіть собі, розслаблена людина. Тобто він не міг сам себе обходжувати. Тобто ми розуміємо, що тридцять вісім років цій людині допомагали, годували, одівали, обмивали його, допомагали жити, жити і надіятися. Але коли збурювалася вода, ніхто не допоміг йому спуститися в цю воду. Хтось перший входив у воду і зцілювався. Людина отримувала допомогу від ближніх своїх. Але найбільшу і найважливішу допомогу ця людина отримала від Бога. Господь прийшов, побачив його велику віру і сказав: встань, візьми постіль свою і ходи. Роздумуючи над цією історією, я думаю про нас з вами. Сьогодні в Україні іде жорстока війна.
Безжалісні сусіди, московити, напали на нашу землю, щоби знищити, вигубити наш народ, як Україну, як українців, знищити нас. Ми отримуємо велику допомогу від дружніх нам країн. Весь світ, по суті, майже весь світ став нам на допомогу і підтримує нас. І ми прекрасно розуміємо, що без цієї допомоги нам було би набагато важче. Не хочеться сказати, щоб ми не вистояли, але все під питанням, як би боролися ми без допомоги наших сусідів і наших друзів. Але я згадую, десь рік назад, минулого літа, я написав в інтернеті пост про те, що нам потрібна Божа допомога. І ось один із коментарів ніжинська людина написала: та не потрібна нам його допомога, нам потрібна зброя. Зброя, ще раз зброя. І це мене сильно вразило. Тоді, і сьогодні я згадав це, так, нам потрібна зброя. Але без Божого благословення і зброя не допоможе. Без Божої допомоги ми будемо, як той розслаблений, будемо жити, будемо надіятися, будемо вірити, але до перемоги не буде без Бога, бо Бог, тільки Бог дарує справжню перемогу. Бог є істина і істинна перемога у цьому житті і у вічності. І казали наші предки, без Бога ні до порога. І тільки з Богом ми переможемо. І з Богом будуть наші воїни тверді там на передовій і будуть тримати міцно свою зброю в міцних солдатських руках. І будемо точно поражати цілі, військові цілі. І будемо нездоланними. І найважливіше – перемога тільки з Богом.
І як без Бога тридцять вісім років лежав той розслаблений, він вірив, він надіявся, йому допомагали всі, підтримували його в його житті, в його надії. Але істинне зцілення він отримав тільки від Бога. Так і сьогодні ми роками жили в цьому житті, ми щось робили, трудилися, боролися. Сьогодні прийшла важка, найважча, напевно, хвилина, година в житті українців. І ми очікуємо, щоб Господь Бог прийшов до нас з вами, прийшов до наших воїнів, прийшов до нашого народу і сказав: встань, перемагай, народе, бо ти з Богом. Будь побожним, народе, іди і більше не гріши, щоб, бува, чого гіршого не сталося з тобою. Так сказав Бог розслабленому. Так ми надіємося, скаже Бог нам з вами. І розцвіте наша держава, і підніметься нас наш народ зціленим, єдиним, потужним, і буде наша держава світлою, незалежною, багатою і найважливіше побожною державою, з єдиною істинною православною канонічною церквою, православною церквою України, без того руського міра, що несе кров і розруху, горе і біду. Ми будемо жити зцілені від усякої духовної, тілесної хвороби. Ми будемо розбудовувати нашу державу. Ми будемо, ми розмінуємо і будемо засівати наші поля. Ми будемо годувати весь світ, як раніше Україна була житницею світовою. Бо ми віримо. Вже десятки років ми чекаємо, ми надіємося, ми боремося, ми молимося. І Господь Бог хай благословляє нас з вами і всю Україну. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!